Обзор, ну це ж, блядь, не на цілий день нахуй обзор. І якби про всі плюси і достоинства я розказав. Ну, так якби я планував розказати, то я і розказав. Більше, ну, що розказувати там. Не буду я ж придумувати, да. І якби вже пора закінчувати і ставити оцінку. Значить, що я можу сказати в закінчення, да? Для мене найкраще, ну, то есть по користуванню, по всьому, по зручності, по, по дешевизні, по, ну, тобто по бюджету, по, е, по швидкості цей магазин, да? Значить, пігу ел те. Я ним користуюсь саме більше. Якщо я щось хочу купляти, я спочатку шукаю в ньому. Я, звичайно, дивлюся і на цьому, і на цьому. Е, а, до речі, забув сказати, що є одне достоинство цього магазину. Е, коли, ну, я тут теж дещо купляв. Тут може таке бути, що може просто рубанути там п'ятдесят відсотків скидки, причому на такі товари там серйозні, да? І, ну, тут таких я скидок не зустрічав на такі товари ходові. Тут, наприклад, я дивився мишку, яка там коштувала ем, Trust шістдесят євро. І хлоп, і вона коштує ну, п'ятдесят відсотків знижки, вона коштує тридцять євро. Тобто тут бувають такі от, такі от знижки, прям рубають наполовину. Це плюс, звісно, це плюс. Е, тобто, бачите, в кожного є свої плюси і свої нюанси. Ну, все одно, для мене найкращий магазин це оцей, пігу ел те. пігу точка ел те. Я тут саме більше закупляюся, саме більше, якби, ну, саме більше сижу і, ну, слідкую за розпродажами. Для мене він, для мене він самий, самий годний. Е, Потім для мене йде оцей магазин. Ну, тобто, якщо так рахувати по, по десятибальній шкалі, то я от пігу я би вісім твердо поставив, тому що, тому що, блядь, він охуєнний магазин, ну що тут казати. Він як наша розетка, да? Він самий найкращий, який є, ну, ну, не, ну, не самий, то есть не самий найкращий, ну, то есть, якщо якісь зрівнювати, вони приблизно всі однакові, це ж інтернет-магазин, що тут сказати, скажеш. Ну, скажімо так, якщо рівняти, ну, для мене він на одну ступінь вище стоїть. І йому я ставлю вісім балів. Значить, один А A L T я ставлю шість з половиною, так як е, немає, значить, Android програмки, я не можу на роботі нормально дивитися, а переважно я на роботі дивлюсь, коли я на роботі, я дивлюсь, що собі прикупити. Якщо мені щось треба, я хоп-хоп-хоп заліз. Тобто немає, немає Android приложення, немає пунктів видачі, і це, блін, збиває. Ну, сам, сам сайт хороший, магазин хороший, ну, тобто сайт, інтернет-магазин хороший, вибір просто грандіозний, це я ще такого навіть не бачив ніде. Ну, коротше, шість з половиною. Е, ві-, е, ну, тобто шість з половиною я йому ставлю. шість точка п'ять. Ну, і оцей от третій, блядь, ну, Звісно, я не, не Маріо, блядь, щоб тут е, каналізаційні труби купляти. Тому я тут мало закупляю, якщо щось стосується техніки, там, якихось аксесуарів. Мені не подобається те, що немає російської мови або англійської. Мені не подобається те, що зроблена криво Android програмка. І тому я ставлю чотири бали. чотири бали цьому магазину. От, в принципі, і все. От, в принципі, і все. Більше інтернет-магазинів в Литві нема, так що, в принципі, ну, вибирати то особо нема з чого. Да? Ви заходите або на той, або на той, або на той. От і все. В принципі, я думаю, обсосав тему, розказав, було цікаво. Мені б точно було цікаво, якщо б я от приїхав в Литву, да? Я от взагалі тут не знаю, що до чого. Мені там треба якусь річ купити, там монітор, скажімо, там, або ще щось. Йду я в магазин, дивлюся, ну там, блін, піздець, там дорого. І, звичайно, можна шукати інтернет-магазин, але ти не знаєш, який кращий, який гірший. Ну от зараз я вам розказав, який кращий, який гірший, де можна брати в пунктах видачі, де можна брати кур'єром, де можна на дім там, чи по пакоматах. Ну, тобто я все розказав, які тут, які тут плюси-мінуси. Ну, думаю, і все, пацани. Думаю, і все. Ставте лайк, кому сподобалось, буду ще піднімати теми, скажімо так. У мене в планах зробити відео по супермаркетах, по сетях супермаркетах, як економити, використовуючи сайти, значить, в сетях і купляти в одному магазині то, в іншому то. Тобто, в мене ще такий план е, зробити відео, і ще одне відео хочу зробити е, по, е, по білетам, тобто по, і по, ну, тобто, тобто по транспорту Литви і по мобільних операторах. Думаю, буде цікаво. Ну а зараз все, пока.